Виконуємо номер 649 із підручника Алгебра 7 та номер 25.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Запишіть вираз АБ відняти АС, додати 2Б, відняти 2С у вигляді добутку та знайдіть його значення, якщо А дорівнює мінус 1, Б дорівнює 5,7, С дорівнює 6,7. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші одночлени. Винесемо із перших дужок спільний множник А за дужки. В дужках буде Б відняти С. З других дужок спільний множник 2 за дужки. В дужках буде Б відняти С. Знов маємо спільний множник b відняти С, який виносимо за дужки. В дужках буде А додати 2. Ми записали вираз у вигляді добутку, а тепер знайдемо його значення. Якщо А дорівнює мінус 1, Б дорівнює 5,7, С дорівнює 6,7, то b відняти С помножити на А додати 2 дорівнює 5,7 віднімемо 6,7 та помножимо на мінус 1 додати 2. 5,7 відняти 6,7 це буде мінус 1. І мінус 1 додати 2 буде 1. Мінус 1 множимо на 1 буде мінус 1. Номер 649 із підручника Алгебра 7 та номер 25.8 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.